Всім привіт! Ви на каналі Дім. Формат цього відео не дуже схожий на відео, яке я знімаю. Ну, коротше, в цьому відео я буду прибирати в свою кімнату, а ви будете дивитись мою реакцію на різні речі. Поїхали! І так, перше, що я знайшов. <clears throat> Я заболів. Ну, я ж кажу, ну, типу, по голосу, думаю, вам видно це. Чисто коли ти заболів, тим часом двір. Ну, коротше, м, перша штука, яку я знайшов, це отака штука, ви подумаєте, що це? Ну, тут все розламане, порізане. Коротше, я хотів зробити таку штуку, типу, що вмикаєш мильні бульбашки і ф, і багато дуже, і така пена вилазить. Ну, я таке вже з ватним диском робив, це набагато легше. А бульбашки я ніде не можу знайти просто. Ви зараз скажете, що це за трубка? Що це ти знайшов? Ну, це по-любому якась дурниця. Коротше, коли в мене було день народження, то там в конкурсі нам е, давали дудки і. Типа, в мене була зелена і. Ну, коротше, отака. І у кожного оці оці штуки ламалися. І я остання, в мене вона ніхто, е, там почти половина поламалася, а у половини цілі були. Ну, коротше, потім хтось відривав спеціально. Ну, а я до кінця терпів, поки воно в мене не зламалось. Коротше, я. Воно отак громче, без оцієї штуки. О, дивіться, з ось цієї штуки, що розвертається. Ну. Ну, не знаю, як вам, але всі там казали, що реально ось тут громче. Це просто цю штуку відірвати і все. Ну, коротше, то і за цим громче. Ось це оця штука. Ось такі дудочки у мене. Якщо ви бачили мій закат, той що я круглий малював, то я сьогодні його проапгрейдив. Ну, от він так в сто раз красивіше. От ви знаєте, думаю, знаєте такі карточки, що типу отак переливаються. Ну, на відео видно. Ну, коротше, я думаю, знаєте сто процентів. Як таке можна не знати? Вони у мене не просто переливаються, а об'ємні. Ну, стоп, а вони вроді всі об'ємні. Ну ладно, я не. Я багато таких картинок у мене нема. Є декілька, це від Барні.
Ну, коротше, я не знаю, як откуда в мене вони з Барні взялись, де, де у Барні я взяв ці карточки. Ну, коротше, в мене отакі карточки є. Пластмасовий банан. Це така пшикалка. Пшикать в рота. І, кстати, це з Фінляндії. Мені передавали. Кстати, е, не пам'ятаю, чи такі самі, чи не пам'ятаю. Коротше, коли мені було года три-чотири десь, по кожній вулиці просто, там, де я живу, просто повсюду були розкидані упаковки від цих бананів. Ну, просто всі ходили в магазин, там вони продавалися. Я ні разу не купляв, наверное. Ну, то есть мені не купляли. Е, то есть, я не знаю. Тепер я знаю, яке воно смак, якщо це воно. Не, ну я, конечно, кстати, думав, що воно просто. От ви, ви думаєте, воно таке якесь таке бананове, ні, воно лимонне, воно кисле. Ну, коротше, такий банан. Помню, що вічно вони просто валялись. І так було десь тиждень. Взагалі, були такі штуки, що десь тиждень чи рік, не знаю, там три місяці. Просто якісь речі повсюду валялись у мене в дворі. Коротше, я просто в шокі. Він у мене до сих пор цей листочок лежить. Я коли ходив в лагерь, то там, типа, всякі були завдання, розмальовки, коротше, ну давали, щоб нас занять. І знаєте що? Я там, коротше, взяв отаку розмальовку. З міньйонами. Я з того ти не можу вже розфарбувати. Як ви думаєте? Ну просто, як ви думаєте? А що я хотів сказати? Блін. Ну, кстати, я тут на одному елементі зараз. Я його обведу червоним кружочком на монтажі. Як ви думаєте, що то? То бабочка, то рука, то мете. Що це? Я голову ламав, я ще тут неправильно закрасив деякі частини. Я подумав, що це ноги, а це рука. Ну, коротше, ця розкраска в мене дуже довго вже. Я, коротше, знайшов листочок, з, коротше, документи з закінченням другого класу. Я показувати не буду, ну, то що там лічне. І я думав завжди, що у мене ці документи лежать в другій кімнаті. А вони тут. Тю, дивно, я їх вроді. А, то перший клас я знаходив завжди в другій кімнаті. Коротше, знайшов документи з другого класу. Що це? З днем народження. Ну, а зеркально, як обично. Зараз я відкрию.
Тут щось таке написано. Я читати не буду. Тут якесь там щастя, здоров'я, бла-бла-бла. Коротше, ну я думаю, це, наверное, моїй мамі дарили, щось воно в мене тут лежить. На сто відсотків щось впевнений, що це мамі дарили. А що так я впевнений? Просто ви будете в шокі. Це ціла папка аркушів кольорових. Ціла, тут жодного листочка не із цей не істрачено. Тут по два листочка жо- кожного кольору. Я зараз скажу, які тут кольори. Що? Коротше, ось подивіться. Червоний, оранжевий. А, ну тут почти по веселки. А, ні, це не ті кольори, що там. Ну, коротше, тут ціла пачка. А я не знав, що в мене ціла пачка є. Це, коротше, коли м, я був малий, ну не дуже. Коротше, мені подарили. Подарила бабуся отаку книжку з англійської мови. Ось тут зараз декілька можу показати. Що це таке? Це я потім покажу. Е, ну, зараз я щось таке цікаве просто знайду. Ну, ось тут, е, типа, ось таке всяке. Ось. Зараз ще щось знайду. Ось ще щось таке. А ще тут такий алфавіт англійський. Ну, коротше, отака книжечка. І те, що я сказала, покажу потім, це такі розпечатки, щоб учити англійську. Ну, типа, зараз вам десь приклад тут знайду. Ну, типа, щось такого. Тут їх, до речі, багато. Дивіться, який я листочок знайшов. Отакий леопард. Ну, може, я його намалюю. Ну, ось оце, ось цього. Я сто процентів намалюю. Я сто процентів його намалюю. Ну, це просто, ну, все як я люблю. Та там взагалі багато е, листочків, з яких можна щось намалювати. Я за- у вас зараз тут появиться це відео.
Коротше. Пам'ятаєте, я робив, ті- робив ті значки? Ось оце мої ескізи я малював. Просто я не знаю, як цей листок туди потрапив, де я це перебираю. Я вам кажу, в цьому альбомі, де красивий, такий, я хочу з нього плакат, наверное, зробити, вирізати. І, коротше, тут стільки малюнків бомбезних, це я в школу з ним ходив. Щас. Не поняв. А де всі малюнки? Просто подивіться, я тут пів альбома вирвав. Я в шокі з себе. Ну, покажу, які хоч є. Отакий. І отак. Вибачаю, що так довго було. І отакий. Я взагалі не думав, що там все буде вирвано. Ну і отакий альбом, який мені на цей рік купляли. Ось, зараз я покажу. Тут щось є. А, ну тут. Ось, хотів сказати баобаб просто. Ось, дивіться. Це таке дерево я малював, типа, мочалочкою так. Робив. Це школьне, якщо що. Ой. Просто коли е, фарба не висохла, і ти закрив альбом. Ну, це не дуже красивий малюнок, в мене є таке саме просто в мініатюрі, там вже в альбомі, спеціально, де малювати домашнє завдання. Коротше, ось це воно. А, це не воно. А ось оце вже воно. Ось. Отак воно повинно виглядати, а не як тоді я намалював, що все там розтеклось. Ну що в цьому скетчбуці може бути, що, що? А ви зараз побачите. Перве. Ну, це я мал... просто малий був, в Ютубі побачив ідею, щось хотів повторити. Це не цікаво. Ну там такі бомбезні сес... сестри малюнки будуть, ви просто в шокі будете. Ну, я буду казати, де мій, де сестри. Ось оце мій. Я люблю котиків. Дальше. Моїй сестри.
Мій закат. Дальше. Кстати, я зараз можу показати. О, таки ж показував, як я недавно закат малював. Може там перемотати відео і подивитися. Дальше, моєї сестри. Е, якщо Якщо я знайду е, фото одне, то зараз тут появиться, як я це малював півроку назад. Як я це малював довго назад. Дуже довго. Як сказати? Дуже. Коротше, давно. А це? Ну, я питався все повторити. Ну, е, новий малюнок в мене получився дуже хороший. Якщо знайду фото, то сюди вставлю. Може, воно вже у вас там пропало. Не знаю, як я там на монтажі зроблю. Моя сестра малювала. Дальше. Ну, це теж моя сестра малювала, але не домалювала. Так, дальше. Отакий грибочок. Отакий міст. Ну, я думаю, ви розумієте, де моя сестра малювала, а де я. Тут ті малюнки, що я малював, не думайте, що я так некрасиво малюю. Я ж, ви ж знаєте, як я малюю. Це ж малюнки цим стільки по три года. Теж моя сестра малювала. Якщо хтось знає, якщо це з якогось фільму, інтернету, якогось там. Ну, я думаю, що це з якогось аніме. Я не знаю, для мене це, ну, перший раз я цю картинку бачу, це вже моя сестра малювала. Ну, коротше, я, ви будете самі бачити, де моя сестра малювала, де я. Ось. Якщо хтось знає, якщо це з інтернету якийсь персонаж, то напишіть, хто це в коментарях. А якщо закриті, під якимось другим відео напишіть. Це я пробував луну із Лунтика намалювати. Но не вийшло. О, а це з якогось там фільму чи з ігри, я не пам'ятаю. Це теж моя сестра малювала. Ох, а це я пробував намалювати людину. Я промовчу. Я просто промовчу. Дальше. Дальше це теж моя сестра малювала.
І оце теж моя сестра малювала. І дальше. Все, він закінчився. Ніхто там далі не малював. Коротше, коли я тільки канал создав, ось це на цьому листочку я писав сценарій. Ось це до мого першого відео. Ось оце там, де я м, до чого як я отношусь. Ем... А, це ідеї новорічні. А, я так, мабуть, багато і не зняв там. Ну, коротше, отакий сценарій. Далі, коли я був малий, в мене була отака дошка. Ось, желізна. І був мішочок букв, і там, типа, слова складати. Кстати, а де той мішочок з буквами? Тобто ви хочете сказати, що в мене весь цей час ще був мішок картону? Куча. Я просто в шокі, що я цього не знав. Капець, там в мене багато папок. Ну, от тих папок, що для зошитів, для. Ну, як там? Книжок, зошитів, ну, ті обкладинки, там папки всякі. Ви поняли. Надіюсь, ви поняли. Я не знаю, що це, але недавно я побачив в інтернеті і тепер поняв. Коротше, я вже знаю. Отака кісточка, я взагалі не розумію, як нею користуватись. А тепер знаю. Боже, як так непонятно. Я не знаю, як нею користуватись, я знаю, як нею користуватись. Пф. Просто пф. Просто пф. Ем... Коротше, оце отак знімається. Отут откручується. Сюди заливається вода, закручується. Коротше, це кісточка, яку не треба в воду мочати. Отак. Е, на фарбу і малюєш. Промив, на фарбу малюєш. Типа вже з водою. Ну, я думаю, я зніму у шорцах, як я попробую нею малювати. Надіюсь, я її не спорчу. А хоча що? Ну, я думаю, вона недорого стоїть, тим більше для чого вона. Я нею ні разу не користувався. Фух. Короче, зараз я її закручу і вернусь. Я весь час не в ту сторону крутив. Я весь цей час знав, що в мене на шкафу е, там зверху мільярд е, красивої бумаги. Ну, типа там всякі новорічні, як упаковку прикрашати. Там всякі чорнобілі. Я ні разу не користувався. Ну просто, ну, так завжди.
Коротше, дивіться, що я знайшов. Це така сакура. Я її давненько купив. Ну ніяк не зроблю її. Коротше, е, це така сакура, що виросте, типу таке на неї пф, як пена така велика. Коротше, за сутки, ну, я думаю, часів вісім їй хватить. Коротше. А, зараз я покажу. Тут на упаковці маленька фрагмент. Ось. Ось така вона виросте. Ось, і я сто відсотків це зніму, і типа буде анімація, як вона росте. Ось таке відео. Ось я так перебрав свою кімнату. І що хочу сказати, мені сподобалось. Дивлюсь, як перший раз на це. Ну, на деякі речі я перший раз дивився. Ну, коротше, мені сподобалось, да. Пишіть в коментарях, якщо вони не закриті. Сподобався вам такий формат. Ну, коротше, ось таке відео. Ой, камера. Все, держи рівно. Коротше, ось таке відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тільки що був просто геніальний кадр. До побачення!